Сьогодні ми поговоримо про захоплюючий світ космосу з проектором-нічником в стилі космонавта. Коротко постараюсь розповісти про його основні характеристики та переваги. Цей проектор має 8 різних режимів проекції, які дозволяють створювати захоплюючі зіркові пейзажі. Ви зможете насолодитися різноманіттям космічних видів, що стимулює фантазію та допомагає розслабитись перед сном. Поворотна голова на 360 градусів. Унікальна функція повороту голови на 360 градусів дозволяє вам спрямовувати проекцію у будь-який бік кімнати. Це забезпечує максимальну гнучкість та зручність використання. Регульована яскравість. Ви зможете легко регулювати яскравість проекції за допомогою спеціальних налаштувань. Дозволяє створювати комфортну атмосферу для сну або гри. Таймер на 45 або 90 хвилин. Функція таймера дозволяє вам налаштовувати час роботи проектора на 45 або 90 хвилин, що допомагає економити енергію та створювати оптимальні умови для сну. Розвиває уяву та кругозір. Важливо відзначити, що проектор-нічник в стилі космонавту не лише прикраска для кімнати, а й корисний інструмент, який допомагає розширити уяву та ознайомлює з космічним світом. Тому цей проектор – це ідеальний спосіб зробити вашу кімнату затишною та захоплюючою. Завдяки його функціональності та унікальному дизайну ви зможете отримати незабутні враження та зможете насолоджуватися магічною атмосферою космосу. Ось такий товар можна купити в Lugi за 600 гривень і почати заробляти вже зараз. Як вам такий формат? Напишіть в коментарях. З вами, як завжди, був я, Макс. Lugi чекає на партнерів і, можливо, наступним станеш саме ти.